Вітаю, друзі! Останніми днями Російська Федерація знову кілька разів дуже сильно вдарила по Харкову. Зокрема, як багато хто з вас знає, зруйнувала друкарню «Фактор Друк». І буквально на наступний день в Харків приїхав нелегітимний, прибув, обдивився ці руйнування друкарні, пофоткався там, відосики познімав. Цікаво, що в той день, поки він був в місті, прильотів в місто не було. Щойно він поїхав, на нас ввечері прильоти знову почалися, а на наступний день чергова страшна атака на супермаркет «Епіцентр». З цих дій Російської Федерації явно видно те, що вони б'ють, по-перше, по цивільній інфраструктурі для того, щоб створити паніку в місті і спонукати населення виїжджати з міста. На жаль, наше політичне керівництво протиставити цьому може тільки одне – свої відосики і звертання до світових лідерів із закликами. Жодної стратегії захисту міста немає, на жаль. І сподіватися на те, що вона з'явиться, ми не можемо, тому що нами керують некомпетентні управлінці, які не мають ні розуму, ні навичок, ні бачення. Єдине, що вони прагнуть, це популізм і стеження за власними рейтингами. Тому нам, харків'янам, залишається, перш за все, прагматично ставитися до ситуації, яка склалася. Перше. Обстріли росіян не припиняться. Схоже, вони справді вирішили перетворити Харків на непридатне до життя місто. Друге. Сподіватися на нелегітимного та політичне керівництво України ми не можемо. Тому що, як показав досвід з 2019 року, це управлінські імпотенти, які ні на що не спроможні, крім як звинувачувати всіх, хто в цьому насправді не винен. В цьому не винен Захід, він нас не обстрілює. В цьому не винні Збройні Сили України, тому що вони виконують і діють в межах можливостей, які їм дає політичне керівництво. В цьому винне політичне керівництво, яке неспроможне виробити реальний ефективний план, забезпечити його ресурсами, проконтролювати його виконання, як ми це бачимо на прикладі так званого будівництва фортифікацій на Харківщині, бо, як виявилося, їх почали будувати лише в березні 2014 року. При тому, що вони мали практично більше року для цього. Тобто вони просрали дуже дорогоцінний час і фактично поставили Збройні Сили України в гірше становище, ніж вони могли б знаходитися. Тому харків'янам, тим, які залишаються в місті, залишається перш за все сконцентруватися і силою волі Не піддаватися на панічні настрої. У випадку, якщо житло не пошкоджено, є можливість заробляти, є робота, залишатися в місті і підтримувати його життєдіяльність. Якщо ж житло пошкоджено, є куди виїхати, треба, ймовірно, приймати якісь інші рішення. Якщо немає роботи, теж якісь інші рішення. Тобто необхідно виходити з того, що обставини на краще найближчим часом не зміняться. На жаль, сподіватися на державу, як свідчить наш досвід, ми теж не можемо, тому що з 2019 року держава фактично усунулася від прогностичного способу реагування на ситуацію. Незважаючи на це, потрібно вірити в Збройні Сили України, потрібно вірити в наших союзників, тому що вони не підписували з нами з якихось договорів, які би їх зобов'язували постачати нам зброю і давати кошти, однак вони постачають зброю, дають кошти, тому ми повинні бути їм за це вдячними і вірити в нашу перемогу. Слава Україні!